У сучасному світі, де матеріали є основою всього, від промислових гігантів до нанотехнологій, точність їхнього складу має вирішальне значення. Кожна домішка, кожен відсоток елемента може зробити різницю між успіхом і невдачею, безпекою і ризиком. Так як же ви гарантуєте бездоганну якість своїх металів і сплавів?
Відповідь проста:
За допомогою оптичної емісійної спектрометрії, техніки, яка дозволяє буквально бачити атоми. Коли іскра взаємодіє зі зразком, атоми в ній збуджуються і випромінюють світло, унікальне для кожного хімічного елемента. Спектрометри Bruker вловлюють це світло, аналізують його спектральні лінії та миттєво визначають точний хімічний склад аж до слідових концентрацій. Оптичні системи та детектори спектрометра повинні бути максимально чутливими та стабільними, щоб забезпечити неперевершену точність навіть у найскладніших масивах. Лінійка оптико-емісійних спектрометрів Bruker включає Q два ION, Q чотири POLO, Q шість NEWTON, Q чотири TASMAN та Q вісім MAGELLAN. Давайте почнемо наш огляд з Q два ION, найбільш компактного і економічно ефективного оптичного емісійного спектрометра Bruker. Іскровий спектрометр Bruker Q два ION піднімає аналіз металів на новий рівень простоти та зручності у використанні. Q два ION – це найменший, найлегший, надкомпактний іскровий емісійний спектрометр для аналізу металів. Це універсальна мультиматрична система для невеликих виробництв, перевірки вхідного матеріалу та контролю якості металевих сплавів на основі заліза, міді, алюмінію, цинку та олова. Його доступна ціна та низькі експлуатаційні витрати роблять його ідеальним та надійним інструментом для перевірки основного складу металу. Q два ION аналізує всі основні легуючі елементи в таких сферах застосування, як чорні сплави, алюміній, мідь і багато іншого. Він ідеально відповідає вимогам ливарних цехів, металообробних заводів, відділів контролю якості, складів, переробників металу та навіть інспекційних компаній. На черзі Q чотири POLO, наш маленький гігант. Цей настінний спектрометр поєднує в собі компактність з вражаючою продуктивністю. Він забезпечує високу точність і швидкість аналізу, дозволяючи контролювати більш широкий спектр характеристик і сплавів на основі заліза, міді, алюмінію, титану та нікелю. Жодна інша система не пропонує кращої аналітичної продуктивності в такому маленькому та високофункціональному пакеті.
Він охоплює елементи від легкого літію до важкого вісмуту, що раніше було неможливо для компактних інструментів. Так само вражаючим, як і результати, є неймовірна довготривала стабільність нашого Q чотири POLO. Завдяки унікальній конструкції Q чотири POLO не піддається температурним дрейфам та дрейфам від забруднення. Це мінімізує потребу в очищенні, обслуговуванні та частих перекалібруваннях, забезпечуючи стабільні результати двадцять чотири на сім на сім з низькою вартістю володіння. Надійний та точний аналіз тепер доступний на будь-якій ливарній та виробничій ділянці. З Q чотири POLO вам не потрібні кондиціонер, активний клімат-контроль або корекція дрейфу. Це гарантує повну доступність ліній випромінювання всіх відповідних елементів з найкращою продуктивністю. Q чотири POLO забезпечує виняткову точність легких елементів, відмінні результати в аналізі чавуну, надійний аналіз азоту на низьких рівнях P P M у низьколегованих сталях та простий аналіз кисню в міді. Q чотири POLO – ідеальне рішення для лабораторій, які потребують підвищеної аналітичної потужності без шкоди для простору та зручності використання. Наступним в лінійці іде найновіша розробка Bruker – спектрометр Q шість NEWTON. Це не просто спектрометр, це рішення для максимальної продуктивності та надійності в найвимогливіших промислових умовах. Q шість NEWTON розрахований на цілодобову роботу, забезпечуючи найвищу точність, швидкість і стабільність аналізу елементів на основах заліза, алюмінію, міді та свинцю, навіть при екстремальних навантаженнях. Іскровий стенд Q шість NEWTON не потребує особливого обслуговування. Він оснащений великим та міцним столиком для проб та автоматичним затискачем проб. Це дозволяє легко та надійно правильно позиціонувати навіть громіздкі зразки висотою до ста двадцяти міліметрів. Нова система розподілу аргону зменшує споживання газу до сорока відсотків порівняно з аналогічними спектрометрами. Спектрометри відрізняють швидка готовність до роботи, температурна стабільність та мінімальне споживання енергії. Завдяки активному управлінню температурою, інтелектуальною концепцією повітряного потоку та теплоізоляцією. Унікальна конструкція Q шість NEWTON гарантує тривалий термін служби та мінімальні вимоги до обслуговування, що робить його незамінним активом для великої металургії та ливарних цехів. Переходимо до флагмана нашого десктопного сегмента Q чотири TASMAN. Це вдосконалений іскровий оптичний емісійний спектрометр, доступний у трьох версіях: Q чотири TASMAN сто тридцять, Q чотири TASMAN сто сімдесят та Q чотири TASMAN двісті, кожна з яких адаптована під конкретні аналітичні завдання.
Протягом тисячоліть метали та сплави відігравали визначну роль в еволюційній історії людства і дали назви цілим епохам. Сьогодні наш світ все ще складається з металів, і еволюція металів триває. Щоб не відставати від бізнесу, де прибутковість є основною проблемою, ливарні та металообробні підприємства покладаються на швидкий і точний елементний аналіз. Вимірювання необхідні на багатьох етапах процесу, від вхідних матеріалів та тестування в процесі виробництва до остаточної перевірки якості. Відстеження є ще одним критичним фактором. На кожному кроці менеджери повинні мати можливість документувати елементи кожного продукту від первинної до кінцевої форми. Понад два десятиліття елементні аналізатори Bruker використовуються ливарними заводами та металообробними підприємствами по всьому світу, перевищуючи аналітичні вимоги. По мірі того, як розвивається металургія, Bruker постійно вдосконалює інноваційні рішення, які дозволяють досягати ваших цілей швидше, надійніше та економічно ефективніше, ніж раніше. Новий Q чотири TASMAN Series два – останній результат їх прагнення до досконалості. Аналітичний діапазон Q чотири TASMAN Серія два включає всі десять поширених металів – залізо, алюміній, мідь, нікель, кобальт, свинець, олово, цинк, магній та титан. Спеціалізовані пакети аналітичних рішень включають повні набори елементів, калібрування, групи сплавів і зразки для стандартизації. Для оптимальної роздільної здатності Q чотири TASMAN використовує дві спеціальні оптичні системи. Обидві оптики мають температурну стабілізацію та опціональну систему активного термоконтролю. C C D матриці високої роздільної здатності використовують крок пікселя вісім мікрометрів. Покращена високошвидкісна система зчитування забезпечує широкий динамічний діапазон, що призводить до дуже короткого часу вимірювання. Щоб відповідати вашим аналітичним потребам найбільш економічним способом, спектрометр доступний в трьох варіантах. Q чотири TASMAN двісті ідеально підходить для всіх кольорових металів. Q чотири TASMAN сто сімдесят – вибір для чорних металів з такими важливими елементами, як вуглець, фосфор, сірка, арсен, станум та бор. Q чотири TASMAN сто тридцять – найпотужніший варіант, здатний аналізувати елементи, наприклад, азоту сталі та кисень у міді. Q чотири TASMAN пропонує виняткову гнучкість і модульність. Ви можете вибрати модель, яка ідеально відповідає вашим потребам від базового контролю якості до глибокого дослідження матеріалів.
Для найамбітніших завдань, для досліджень, які вимагають абсолютної точності та найглибшого розуміння матеріалів, Bruker A X S пропонує Q вісім MAGELLAN, наш високоякісний підлоговий багатоканальний спектрометр. Це інструмент, який розширює межі можливого. Q вісім MAGELLAN охоплює будь-яке застосування від прецизійних вимірювань елементного складу сталей та сплавів у дослідницьких лабораторіях та проведення сертифікованого аналізу продукції в машинобудуванні до контролю за ходом плавки на металургійних виробництвах, від вмісту миш'яку до цирконію, від суб-пі пі ем до процентних рівнів. Q вісім MAGELLAN відповідає складним вимогам. Аналіз сплавів чавуну та сталі, в тому числі домішки, аналіз міді високої чистоти, визначення металевих і неметалевих домішок на рівні пі пі ем в поєднанні з високою точністю, вимірювання сплавів на основі заліза, міді, алюмінію, титану, нікелю, цинку, кобальту, свинцю, олова, магнію та срібла. Q вісім MAGELLAN забезпечує неперевершену чутливість та стабільність, дозволяючи аналізувати найскладніші матриці та виявляти навіть мікроелементи, що мають вирішальне значення для інновацій та контролю надчистих матеріалів. Управління оптико-емісійними спектрометрами Bruker здійснюється через програму Elemental Suit. В якості прикладу стандартного процесу вимірювання в програмі Elemental Suit ми покажемо аналіз на одному зі спектрометрів Bruker. У цьому відео ми продемонструємо аналіз алюмінієвих сплавів на Q чотири POLO. Як завжди, ми починаємо аналіз, натиснувши кнопку «Пуск» на Q чотири POLO. Як ви могли помітити, основними легуючими елементами для даного сплаву є кремній, мідь і залізо. Крім того, цинк, магній і марганець також є важливими легуючими елементами для алюмінієвих сплавів. Загалом алюмінієві сплави серії тисяча, також відомі як частково чистий алюміній, мають високу корозійну стійкість і провідність. Зазвичай його використовують для пакування харчових продуктів та в електротехніці. Алюміній серії дві тисячі має мідь як основний легуючий елемент і зазвичай використовується в авіабудуванні. Серія три тисячі містить марганець і магній і є алюмінієвим сплавом загального призначення, який зазвичай використовується в банках для напоїв і теплообмінниках. Серія чотири тисячі – це алюмінієво-кремнієвий сплав, який зазвичай використовується як наповнювач. Серія п'ять тисяч завдяки магнієвій добавці має високу міцність і корозійну стійкість, застосовується в будівництві та морській техніці.
Серія шість тисяч – це алюмінієво-магнієво-кремнієвий сплав з відмінною корозійною стійкістю, який широко використовується в автомобілебудуванні. Серія сім тисяч має дуже високу міцність на розрив завдяки вмісту цинку, магнію та міді. Цей сплав дуже поширений в авіабудуванні та аерокосмічній промисловості. Аналіз щойно завершився, і, як видно на екрані, елементи знаходяться в межах допустимих норм. Результати вимірювання відображаються на екрані. Відображення може відрізнятися залежно від налаштувань та відображати більше або менше інформації. Наприклад, таблиця для елементів може відображати такі дані: одиниці виміру в відсотках або P P M, середнє значення з усіх вимірів, абсолютне стандартне відхилення, відносне стандартне відхилення, значення окремих вимірів, стандартне компонування результатів у вигляді таблиці, в якій елементи представлені в стовпці. В альтернативному варіанті результати кожного елемента знаходяться в окремому полі. А зараз про інші програмні рішення Bruker, які можуть бути важливими та корисними в оптико-емісійному аналізі металів та сплавів. Програма Sort дозволяє швидко порівнювати зразки зі зразком еталоном. Це корисно, зокрема, для перевірки вхідного матеріалу, щоб упевнитися, що його хімічний склад відповідає вимогам. Total Materia – це глобальна база даних металів, створена для професійного використання. Вона є найбільш повною у світі та містить інформацію про матеріали з понад шістдесяти країн і міжнародних стандартів. P M I – позитивна ідентифікація матеріалу, використовується для швидкого і надійного визначення хімічного складу металів і сплавів під час вхідного контролю. У процесі аналізу середнє значення вимірювань порівнюється з допустимими межами для вибраного матеріалу, зокрема за допомогою бази даних Total Materia. Bruker A X S має більш ніж шістдесятирічний досвід роботи в оптично-емісійній спектрометрії. Вони не просто виготовляють обладнання, вони створюють рішення, які допомагають нашим клієнтам досягати нових висот у сфері якості, безпеки та інновацій. Компанія Tecsa є офіційним представником Bruker A X S в Україні і забезпечує прямі поставки спектрометрів, запчастин і витратних матеріалів та здійснює сервісне обслуговування, навчання та методичну підтримку. Зверніться до нас за контактами в описі під цим відео, щоб наші спеціалісти проконсультували вас та допомогли обрати спектрометр, який буде оптимальним саме для ваших виробничих задач. Від компактної лабораторії до великого сталеливарного заводу або передового дослідницького центру. Bruker має ідеальний оптичний емісійний спектрометр для вас. Обирайте точність, надійність та продуктивність від світового лідера.